Сьогодні була дуже напружена гра з Кривбасом. От наскільки важко входити в таку гру з заміни?
Хотілося тільки допомогти хлопцям віддати всі сили, бо бачу, як вони віддаються. Тому було, звичайно, нелегко війти, але з першим дотиком, з першою виграною боротьбою десь і впевненість більше появилася.
От наскільки важливо було забити саме цей гол як для команди, так і для тебе самого?
Звичайно, для команди це дуже важливий гол, тому що ми плюс перемогли, віддали дуже багато емоцій, сил на сьогоднішній грі. Дуже важка гра, дуже інтенсивна. Ми тренували також на цьому тижні з Євгеном передачі, і завдяки цьому, можливо, і десь знайшов правильну позицію і забив гол.
Кому присвятив цей гол?
Звичайно, присвячу гол для своєї новородженої дитини, для Даниїла, і для своєї дружини Ніни, і для Семіка.
От скажи, сьогодні перед самим початком матчу була тривога, потім 2 хвилини, знову тривога. Наскільки важко насамперед психологічно от команді, наприклад, виходити на гру, коли вона постійно переривається?
Ну, звичайно, ми не перший рік живемо в такий стан військовий. Ми маємо себе переналаштовувати, точніше налаштовувати на те, що у будь-який момент це може статися. Тому і в такому регіоні прифронтовому. Тому хлопці молодці, що билися сьогодні і віддали всі сили. І слава Богу, що ми перемогли, перервали цю серію неприємну. Надіюся і вірю, що тільки буде надалі перемоги.
В першу чергу вітаю вас сьогодні з перемогою. Перервали певну серію невдач. От наскільки психологічно далі має бути легше?
Ну, як мінімум, повинно бути легше, але це не говорить про те, що перемоги далі будуть даватися легше. Я сьогодні дуже задоволений хлопцями, те, як вони хотіли перемогти, тому що в матчах, які у нас були, дуже багато було, скажімо так, мабуть, не негатива, а десь невезіння, і ми не могли ніяк перемогти, тому цей результат, він, звісно, що повинен додати трошки впевненості, але ми розуміємо, що потрібно з кожною грою ставати краще і налаштовуватись, да, так, як мінімум, як це було сьогодні. Тому що дуже важливо, що сьогодні команда була налаштована на перемогу, і вона хотіла перемогти, і це було видно не тільки по гравцям, які були на футбольному полі, і по тим гравцям, які переживали на лаві запасних. Це дуже класний, скажімо так, момент, який всіх нас об'єднує.
Перед матчем Сергій Кравченко називав сильні сторони суперника. От уже постфактум, от якою була ця гра? Як ви її оціните?
Бойовою.
<laughs> Гра бойовою, дуже багато було вертикальної гри. Десь, якщо що стосується гри загалом, то, мабуть, єдине те, що не сподобалося, що дуже багато підборів ми програли, і, по суті, в нас виникали проблеми тільки через те, що ми програвали ці підбори або боротьбу, яка була 50 на 50, ми її програвали. Але, в принципі, да, і на м'ячі в нас було досить моментів, де ми могли рахунок робити і більшим, але потрібно віддати належне і команді суперника. У них були моменти, і вони також, мабуть, не заслуговують на поразку. В принципі, да, тому що якщо брати загалом, то гра, одним словом, її можна назвати бойовою.
Сьогодні в команди було багато гольових моментів. Філіпов забив, але там був офсайд. Але після потрійної заміни стало їх ще більше. Вдалося за рахунок свіжої крові трошки збільшити темп.
Так, ви бачите, ну, зараз у нас є рівноцінні заміни, і це дуже радує, тому що, в принципі, ми можемо тримати темп, і я дуже задоволений цим, скажімо так, фактором. Те, що дякую керівництву за те, що пішло на зустріч і, скажімо так, зрозуміли нас.